Мрієш відкрити гарантовано прибутковий бізнес у Європі, на який не потрібно витрачати багато часу? Тоді тобі до нас. Компанія FastKava презентує кав'ярню вуличного формату, повністю адаптовану під вуличні умови. Безперервне приготування зернової кави за лічені хвилини у будь-яку пору року. В середньому така кав'ярня робить від шістдесяти напоїв щодня. Кав'ярня обладнана системою безконтактної оплати, камерою відеоспостереження, органайзером для кавових аксесуарів, диспенсером, системою обігріву з терморегуляторами, що надає нашому партнеру вести свій бізнес комфортно та прибутково. Ми підготували для вас безліч крутих локацій, які сто відсотків будуть приносити високий дохід. Поспішай відкрити унікальну кав'ярню вуличного формату у Європі з найкращими умовами та локаціями. Залишайте заявку на нашому офіційному сайті та ставайте партнерами компанії FastKava.